Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктюб. Зараз ви спускаєтесь вниз, тицяєте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене буде доволі незвичайне відео, тому що я вам розповім про те, як стати блогером. От, напевно, деякі люди думають, що про якихось блогерів, що вау, які вони круті, я б взагалі так не зміг і так далі, що які вони популярні і так далі. Але я впевнений, що у вас це вийде. І сьогодні я вам розповім, як. Це доволі неважко. Звичайно, буде це доволі довго, поки ви станете популярним. Але якщо ви будете старатися, викладати постійно контент і взагалі буде вам це подобатися, то ви обов'язково станете популярним. І вам це, можливо, буде подобатися, і, можливо, колись ви навіть станете відомішим за мене. Отже, як же ж почати? Ви думаєте, та ні, це важко, там треба якась камера крута, там треба і те, і мікрофон, і те. А ні. Почати можна просто з якогось звичайного телефона і можна просто телефон поставити в якусь чашку, і ще просто дивлячись від того, який контент ви будете знімати. Наприклад, ми свій, можна сказати так, починали розповідати про книги, показувати. Ми починали від того, що спочатку нас мама просто знімала на телефон, тримала. Потім ми зробили з такої хрестовини на ялинки і селфі-палки, ми зробили таку, як штатив саморобний, і на нього знімали. Потім там купували один штатив, там інший і так далі. Також мікрофони. Мікрофони в нас з'явилися взагалі нещодавно, якщо так дивитися. Перед цим ми знімали без мікрофонів. Теж, як дивлячись, який у вас буде контент, це не кожному потрібно, але коли ви будете розвиватися, зрозуміло, що якимось часом будете купувати якісь там кращі штативи, мікрофони і так далі. Також просто треба знайти те, що вам подобається. От якщо вам щось подобається, а ви думаєте, та ні, це взагалі людям не сподобається. Ви просто не думайте так, тому що зараз в TikTok, YouTube, всюди там є просто різноманітний контент. Любите футбол? Хочете знімати про футбол? Знімайте баскетбол, готування їжі, книги. Навіть якщо ви любите, якщо ви хочете знімати про те, як ви доглядаєте хом'яків, це також може комусь буде подобатися. І хочу вам донести те, що просто не бійтеся, пробуйте, знімайте. Якщо у вас це обов'язково вийде, також просто знімайте, якщо вам це подобається, звичайно, і у вас обов'язково вийде.
Просто я теж спочатку взагалі я не дуже сильно хотів, і взагалі це все почала, можна сказати, наша мама, коли побачила, що Сергій Притула виставив що фотографію, що які книги прочитав його син. Потім мама сказала, що давай ми почнемо викладати фото книг, що ми прочитали. Потім я почав про них розповідати на відео, потім підключилися також мої сестри, YouTube канал. І от зараз у нас вже більше 1000 підписників. Нас знають багато відомих українських сучасних авторів. І я радий, я веселий, я дуже вдячний вам, підписники. І я дуже щасливий від нашого взагалі каналу. Те, що я знімаю відео, те, що, можливо, я колись стану ще більше популярним. Мені це просто подобається. Також не пробуйте, звичайно, не бійтеся пробувати, експериментувати і ніколи не здавайтесь. Тому що краще, щоб у вас там не вийшло декілька разів, але ви щось добились, аніж якщо у вас один раз не вийшло і ви кинули. Також не забувайте читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. На всім па-па-па-па!